Дуже люблю цю книгу, дуже люблю цю авторку, і ось зараз представляю вам Дару Корній, її книгу «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». триста п'ятдесят дві сторінки. Перше, мені подобається формат книги. Знаєте, так, береш книгу в руки і маєш таку реальну, а, знаєте, основу, що зараз щось тут буде дуже хороше, цікаве і таке навіть енциклопедичне. Ілюстрації дуже-дуже яскраві. В першу чергу ми бачимо, що вона надрукована на досить такому, по відчуттям, як наче пухкому папері. Ця книжка вся абсолютно кольорова. Ой, я нічого не маю, я нічого не хочу. А далі йде обов'язково в даному випадку казка про домовика. Перший розділ «Хатні духи», другий розділ «Дворові духи» і е, третій розділ – це «Духи життєвого циклу». Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні представлю вам ще одну книгу в нашій рубриці «Книги про Україну і українські традиції». Дуже люблю цю книгу, дуже люблю цю авторку, і ось зараз представляю вам Дару Корній, її книгу «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». Ось подивіться, яка гарна книга. Зараз буду вам про неї розповідати, але традиційно коротка візитівка про авторку.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Відкриваємо Вікіпедію і бачимо тут в матеріалах Вікіпедії, хто ж така Дара Корній. Мирослава Іванівна Замойська, відома як Дара Корній. Народилася двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Секунь Старовижівського району Волинської області. Українська письменниця прози та журналістка, лауреатка третьої премії коронації слова за роман «Гони Хмарник», лауреатка премії Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за книги «Чарівні істоти українського міфу» у дві тисячі двадцять першому році. І саме цю книгу я хочу вам представити. Е, Люблю я цю книгу, ну, нічого вам не сказати. Мені вона подобається абсолютно по всьому. Перше, мені подобається формат книги. Знаєте, так, береш книгу в руки і маєш таку реальну, а, знаєте, основу, що зараз щось тут буде дуже хороше, цікаве і таке навіть енциклопедичне. Дійсно, тому що саме в цій книзі Дара Корній зібрала підбірку про домашніх духів.
Тож, перед тим, як ознайомити вас із змістом і зацікавити вас цією книгою, я розгортаю книгу на технічній сторінці і зачитую візитівку традиційно саме цієї книги. Автор Дара Корній. Книга «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». Художнє оформлення Канкава. Вибачте, якщо неправильно, А. Канкава. Ця книга була видана у видавництві «Віват» у дві тисячі двадцять другому році, триста п'ятдесят дві сторінки, серія «Оберіг». І що ми з вами тут ще бачимо? Книжечка на триста п'ятдесят дві сторіночки, але не вказано, що вона ілюстрована. А вона не просто ілюстрована, а ілюстрації дуже-дуже яскраві. В першу чергу ми бачимо, що вона надрукована на досить такому, на, по відчуттям, як наче пухкому папері. Сторіночки, як наче об'ємні. Кожна сторіночка в такому, як наче, знаєте, старовинному стилі оформлена. І ми бачимо зразу, як тільки відкриваємо буквально першу сторіночку, де йде мова про домовика, що ілюстрація до цієї статті про домовика буде кольорова. Тобто ця книжка вся абсолютно кольорова. Як описується кожен дух хатній? Дивіться. Ось він домовик, коротка візитівочка, хто він, що він, розповідається е, певна історія про те, хто такі домовики. Ну, в даному випадку я відкрила для ілюстрації саме е, те, де описаний, описаний домовик. Як вони, які вони бувають, як до них звертатися, що відомо з різних досліджень Дари Корній стосовно домовика, що вона дослідила. І от ви читаєте, читаєте, читаєте про домовика. Бачите, багато тут, в мене тут багато підкреслення, щось від, е, вивчала тут якраз, до речі, в мене є на каналі Калина дослідження про домовиків, і частину інформації я брала також з цієї книги. А далі йде обов'язково в даному випадку казка про домовика. Тобто обов'язково є художнє бачення письменниці цієї істоти. І, як на мене, ця книга саме цим дуже-дуже цінна. Тобто є певне дослідження, тобто йде такий вступ, десь більший, десь менший, про якогось духа, а потім іде казка, яку пише дуже гарно, дуже смачно сама Дара Корній. Тож ми з вами традиційно зараз заглянемо у зміст цієї книги, щоб для себе зрозуміти, наскільки вам потрібна ця книга у вашій домашній бібліотеці. В моїй вона є. Як ви це бачите, я дуже задоволена тим, що вона у мене є.
Тож, що ми бачимо? Які тут е, духи, е, міфологічні духи, е, згадуються саме в е, цій книзі? Є декілька розділів, всього розділів е, три. Перший розділ – хатні духи, другий розділ – дворові духи і е, третій розділ – це духи життєвого циклу. Хатні духи – це домовик, хованець, доманя. Доманя і домовик, до речі, відрізняються. Саме тут, у Дари Корній, я про це дізналася. До цього я не знала, і це було дуже цікаво. Коловертій, покутній, кутиха, пічник, жарок, зеркалиця, жировик, кльоцник, хлібник. Ось такі хатні духи знали наші пращури і з ними вчилися спілкуватися. До речі, що цікавого, з духами треба вміти спілкуватися, їх не треба боятися, бо коли ви починаєте їх боятися, вони починають вам шкодити. А коли ви їх знаєте, знаєте їх особливості, вмієте з ними взаємодіяти, ваше життя з духами буде гармонійним. Це мистецтво набували наші праматусі, тому що коли в хаті починав, наприклад, себе на покутній проявляти покутній і е, чудити, і творити, то їй треба було зробити певні замовляння і обряди, щоб е, ця, ця істота не заважала іншим, е, і в першу чергу сім'ї. Наприклад, дворові духи. Дворовик, хлівник, воструха, конюшник, табунник, стодольник, ледащий. Оце дуже мені подобається цей дух. От він часто приходить до нас і робить людей ледащами, які кажуть: ой, я нічого не маю, я нічого не хочу, оце мені мають дати, мені це мають. Ой, він такий. Але з ним треба вміти обов'язково взаємодіяти. Пасічник, лазник, скарбник, інклюзив та інклюзійник. Духи життєвого циклу. А тут дуже цікаво. До речі, я також брала про деякі духи, які я вивчала, про істоти, такі напівбожества, саме звідси інформацію, і на неї нарощувала інші свої дослідження. Ну, наприклад, доля і недоля, судниці, нетлінні, сприя, щастя, люб і нелюб, хмелун, буднатай, доброгост, правда і кривда, сон, дрімота і угомон, відогонь, смерть, желя і карна.
Ось я вам і дала такий короткий екскурс до книги «Домашні духи. Чарівні істоти українського міфу» з книги Дари Корній, української сучасної дуже талановитої письменниці, і хочу вам порекомендувати мати в власних бібліотеках і таку книгу. Книга вартує того, щоб зайняти достойне місце на поличці вашої бібліотеки.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
А з вами була традиційно Тетяна Дугельна, і тут, в цій рубриці «Книги про Україну і про українське», я презентую те, що маю в власній бібліотеці, і рекомендую вам ці книги для досліджень саме української традиції. Читайте, бо люди, які читають, розвиваються. А коли ми розвиваємося, то ми точно не порушуємо космічний закон розвитку. Людина, яка розвивається, мислить, а мислить, отже, живе. Тож запрошую вас досліджувати наше українське в книгах і досліджувати наше українське разом з нами тут на каналі Калина. Тож будьте щасливі, бережіть себе і Україну, і до зустрічі!